Український план, він уже, стверджують європейські дипломати, існує, але деталей, які саме кроки той документ передбачає та до якої переможної мети має вести жовто-синю державу, жодних. Мій колега Ростислав Хотин від самого ранку у Брюсселі слідкує за засіданням Ради ЄС, на якому головує нині баронеса Ештон, верховний представник Євросоюзу з питань зовнішньої та безпекової політики. Ростиславе, привіт. Скажи, будь ласка, тобі відомі якісь, можливо, конкретні кроки, плани, можливо, суми, які вже виписані у тому документі, який називається «Український план»? І от про санкції в Україні дуже багато говорять. Є якісь натяки в тому документі щодо можливих прізвищ українського політичного істеблішменту?
Щойно ці висновки Ради Європейського Союзу на рівні міністрів закордонних справ, вони підготовлені, вже видані, там санкції не згадуються. Але санкції обговорювались під час Ради ЄС на рівні міністрів закордонних справ. Зокрема, як сказало дипломатичне джерело, про санкції говорив польський міністр закордонних справ Радослав Сікорський. Литовський міністр закордонних справ Лінас Лінкявічус сказав, що поки що санкції не запроваджуються, але якщо ситуація в Україні може погіршитись, тоді ЄС може швидко, як він висловився, відреагувати санкціями. Також послухаємо шведського міністра закордонних справ Карла Більда. Він теж говорив про санкції. Пряма мова.
I think it's important that we send the message we sent it before, that if there is sort of further repression or significant repression or violent clampdown, there will be consequences.
Важливо, щоб ми надіслали цей сигнал. Якщо будуть подальші значні репресії чи силова зачистка Майдану, будуть наслідки. Ми хочемо мати справу не з батогом, а радше з пряником, але питання санкцій стосуються, перш за все, насильства і репресій.
We sent that message before, and as a matter of fact, what happened was, of course, that the package of extremely repressive laws was withdrawn.
Без сумніву, в разі такого повороту будуть наслідки.
That was a good
Отже, було цікаво, чи після минулотижневої резолюції Європейського парламенту з закликом до адресних санкцій міністри відреагують теж санкціями, але цього не сталося. Натомість був заклик до діалогу між владою та опозицією, заклик до створення нового широкого уряду в Україні, який би охоплював всі політичні сили, представлені як нині у владі, так і на Майдані, опозицію тобто. Заклик до конституційної реформи і перетікання повноважень від президента до уряду. Також йшлося про те, що ЄС наполягає на підготовці до вільних і справедливих виборів президента. Себто Євросоюз не наполягає на дострокових виборах, але на тому, щоб наступні вибори відбулися в вільний і прозорий спосіб. Так само йшлося про фінансову допомогу, але знову ж таки і міністри закордонних справ, і в резолюції, і в висновках цієї ради йдеться про те, що у ЄС своїх грошей великих немає, йдеться про великий цей кредит Міжнародного валютного фонду та гроші від інших міжнародних фінансових інституцій. Також йшлося про те, що Україні і, можливо, іншим членам Східного партнерства, я нагадаю, це також Грузія, Молдова, Білорусь, Азербайджан та Вірменія, надати європейську перспективу, себто пообіцяти, що колись, нехай і у віддаленому, але майбутньому, ці країни, зокрема Україна, можуть стати членами Європейського Союзу. Але, як сказало мені дипломатичне джерело тут, яке було присутнє на цій раді, наразі дві країни дуже обережно виступили проти цього. Це була Франція і Німеччина. Тобто все повертається на круги своя, як традиційно Париж і Берлін готові враховувати інтереси Москви більше, аніж інші країни-члени Європейського Союзу.
Ростислава, дуже дякую тобі. Як завжди, на інформаційний крок попереду. І, звісно, що із перших вуст Ростислав Хотин із Брюсселя наживо говорив про план український та можливе українське майбутнє. Обговорювали ідеї європейські дипломати.